З моменту свого дебюту у дві тисячі четвертому році Citroën C чотири пройшов значний шлях від універсала купе до крос-хетчбека. Після більш ніж чотирьох років з моменту останнього оновлення компактний автомобіль Citroën отримав комплексну модернізацію. Новий Citroën C чотири дві тисячі двадцять п'ятого модельного року зазнав змін як у зовнішньому вигляді, так і в інтер'єрі, а також отримав оновлену лінійку двигунів. Незабаром оновлений автомобіль з'явиться в Україні за ціною від одного мільйона двадцяти з половиною тисяч гривень або приблизно двадцять три з половиною тисячі євро. Крос-хетчбек дебютує на нашому ринку в бензиновій версії та вперше буде доступний у гібридному виконанні. Як бензинова, так і гібридна версії оснащені один і двохлітровим турбомотором PureTech. У чисто бензиновому варіанті він розвиває сто тридцять кінських сил потужності та двісті тридцять ньютон метр крутного моменту та працює в парі з восьмиступеневим автоматом. Такий Citroën C чотири здатен розігнатися до ста кілометрів на годину за десять з половиною секунд і розвинути максимальну швидкість двісті кілометрів на годину, а середня витрата пального складає шість літрів на сто кілометрів. В заміському циклі цей показник становить п'ять і два літри на сто кілометрів та сім і чотири літри в міському. Гібридна модель сі чотири доступна з сорокавосьмивольтовою гібридною технологією потужністю сто тридцять шість кінських сил і двісті тридцять ньютон-метр крутного. Ця технологія поєднує бензиновий двигун об'ємом один і два літри з електрифікованою шестиступеневою коробкою передач з подвійним зчепленням і електромотором. Акумулятор ємністю чотири цілих тридцять дві сотих кіловат годин заряджається під час руху і забезпечує додатковий крутний момент на низьких швидкостях. Як заявляють в компанії, за сприятливих умов автомобіль може здійснювати до п'ятдесяти відсотків поїздок у міському потоці виключно на електричній тязі, що знижує витрати палива майже на двадцять відсотків. Система керування автоматично перемикається між електричним та бензиновим двигуном залежно від умов руху, не потребуючи втручання водія. Заявлена витрата пального в міському циклі складає чотири і сім літрів на сто кілометрів, в заміському чотири і два літри, а середня чотири і чотири літри на сто кілометрів. Гібрид розганяється до першої сотні за вісім і одну секунду та досягає максимальної швидкості двісті шість кілометрів на годину. Об'єм паливного баку обох передньопривідних версій становить п'ятдесят літрів. Погана новина для шанувальників дизеля, адже Citroën C чотири більше не пропонуватиметься з дизельними двигунами.
Комфорт водіння нових моделей визначається м'яким шасі Advanced Comfort та гарною ізоляцією кузова. Підвіска налаштована так, щоб ефективно компенсувати нерівності дороги, забезпечуючи плавну та комфортну їзду. Шумоізоляція в салоні також була покращена для зменшення шуму від двигуна та дорожнього руху. Оновлений Citroën C чотири вирізняється у своєму сегменті поєднанням стилів. Завдяки піднятій посадці він поєднує динаміку седана, елегантність купе та елементи кросовера. Дизайн передньої частини оновлено відповідно до нової стилістики бренду. Решітка радіатора отримала сучасний вигляд і новий логотип Citroën, а світлодіодні фари тепер мають три горизонтальні сегменти. Поворотники інтегровані в нижню частину світлового підпису, а новий восьмикутний повітрозабірник і вертикальні стійки додають авто виразності. Бічні панелі стали плавнішими, що візуально подовжує силует. Задня частина також зазнала змін. Нові ліхтарі повторюють стиль передніх фар, а чорна глянцова смуга між ними підкреслює напис Citroën. Для моделі доступні два нові кольори кузова – зелений Manhattan Green та синій Eclipse Blue, а також двокольоровий варіант із чорним дахом. Ці кольори будуть доступні разом із червоним, білим, чорним перламутром та сірим. Габарити для дві тисячі двадцять п'ятого модельного року залишилися незмінними: чотири тисячі триста п'ятдесят чотири міліметри у довжину, тисяча вісімсот у ширину та тисяча п'ятсот двадцять два міліметри у висоту при колісній базі дві тисячі шістсот сімдесят міліметрів, а кліренс сто сімдесят шість міліметрів. Автомобіль оснащується новими дисками коліс на сімнадцять дюймів. Автовиробник не вніс занадто кардинальних змін в інтер'єр, зосередившись на покращенні комфорту в салоні. Вперше в цій моделі встановлено семидюймову цифрову панель приладів, що доповнює вже відому десятидюймову інформаційно-розважальну систему. Ця система також була оновлена до останньої версії і тепер пропонує швидшу обробку даних та зручніший інтерфейс, який може бути повністю персоналізований клієнтами завдяки системі віджетів. Інтерфейс також оснащений функцією природного розпізнавання голосу, цифровим помічником на базі штучного інтелекту, якого пасажири автомобіля можуть активувати командою «Привіт, Citroën», який виконує голосові команди та відповідає на запитання. Також кожен новий сі чотири отримує нове кермо з новим логотипом Citroën, фізичні органи управління на передній панелі з найбільш важливими функціями, такими як кондиціонування повітря, додають зручності. А смартфони можливо підключити до медіасистеми за допомогою бездротового підключення.
Цікаво, що літій-іонний акумулятор в гібридній версії розташований під лівим переднім сидінням, і тому ні салон, ні об'єм багажника не зменшуються. Завдяки розумному компонування салон автомобіля здається більш просторим, ніж у багатьох конкурентів у цьому класі. Так, оновлені моделі отримали нові сидіння Citroën Advanced Comfort з більш товстою подушкою сидіння на п'ятнадцять міліметрів та регулюванням сидіння, включаючи висоту та поперекову зону водія, що забезпечує кращу підтримку та зручність під час тривалих поїздок. В дві тисячі двадцять п'ятому році сі чотири, як і раніше, пропонує багажник об'ємом триста вісімдесят літрів з плоским порогом і прямими боковинами для оптимального використання, який можна збільшити до тисячі двохсот п'ятдесяти літрів зі складеними задніми сидіннями. В Україні новий Citroën C чотири пропонуватиметься у двох комплектаціях – U та Max. Базова комплектація U включає лед фари зі світлодіодними денними ходовими вогнями, десятидюймовий екран мультимедіа та семидюймову панель приладів, підігрів та електрорегулювання передніх крісел, шкіряне кермо та тканинну обробку салону. Серед функцій безпеки комплектація U пропонує круїз-контроль, задній парктронік, датчики світла та дощу. Вартість бензинової версії в базовій комплектації на українському ринку починається від майже двадцяти трьох з половиною тисяч євро, а гібридної – від двадцяти п'яти тисяч ста євро. Варіант Max за майже двадцять шість тисяч євро за бензинову версію та двадцять сім тисяч шістсот євро за гібрид додає інтелектуальні світлодіодні фари, тонування задніх вікон, три де-навігація, сидіння із текстилю на кшталт шкіри та безключовий доступ. Максимальна комплектація також отримала пакет «Безпека», що включає адаптивний круїз-контроль, систему утримання смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, контроль сліпих зон та інше. А наявність камери заднього огляду та дванадцять датчиків паркування допомагає при паркуванні та маневруванні на тісних міських вулицях. Також згодом має з'явитися електричний сі чотири, який в Європі пропонується за майже тридцять дві тисячі євро у двох версіях, які забезпечують запас ходу триста п'ятдесят п'ять або чотириста п'ятнадцять кілометрів. Так, початкова версія пропонуватиме ємність батареї п'ятдесят кіловат-годин та електромотор потужністю сто тридцять шість кінських сил. Версія із запасом ходу до чотирьохсот п'ятнадцяти кілометрів оснащуватиметься акумулятором ємністю п'ятдесят чотири кіловат-години та мотором потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил.
Підсумовуючи, якщо вам потрібен доступний, але просторий і комфортний автомобіль, Citroën C чотири – непоганий вибір. Незважаючи на зростання вартості нової моделі, ціна все ще залишається конкурентною, порівнюючи з аналогічними моделями цього класу. Натомість ви отримуєте оптимальне поєднання економії, простору, ефективності та комфорту. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!